Міжнародний день захисту дітей відзначили у Новій Галещині. На святковий захід з'їхалися родини з кількох навколишніх сіл. Для найменших мешканців громади місцева влада у співпраці з компанією «Феррекспо» влаштували справжнє дитяче свято.
Незважаючи на те, що у нас в країні йде війна, але дитинство – це саме важливе, що є у наших дітей. І дуже хочеться, щоб вони не дуже відчували на собі це зло, яке у нас сьогодні є в світі. Я дуже вдячна нашим соціальним партнерам Біланівського ГЗК, що вони нам допомагають.
Спершу на дітей чекала весела, але водночас повчальна вистава із назвою «Подорож в країну небезпечних предметів». Зі сцени малечі розповідали, зокрема, про те, як правильно поводитися з підозрілими предметами, а також у нестандартних ситуаціях.
То з війни дитя граната, треба Ем Ен Ес гукати.
Вистава настільки припала до душі глядачам, що після її завершення публіка окупувала сцену, аби зробити фото на згадку з артистами. Далі за програмою на дітей чекали веселощі. На подвір'ї до малечі долучилися аніматори. Вони влаштували запальні танці, осторонь яких не міг лишитися ніхто. Від танців із пухнастиками усі були в захваті та не приховували своїх емоцій. Наприклад, родина Новгородцевих завітала на свято у повному складі. Приїхали із сусідньої Козельщини і були одними з найактивніших під час веселощів.
Враження просто чудові. Чудовий колектив, вистава, аніматори також сподобалися цілком, дітям також. Було весело, всі танцювали.
Для дітей це дуже важливо відволіктися як морально і фізично.
Як тобі взагалі свято подобається?
Надюнь.
Да.
А що найбільше запам'яталося?
Е, аніматори.
А ось цього малюка, Марка, на свято привела мама Анастасія. Вони теж були у захваті від дійства.
Класні емоції, повчальна вистава була для дітей. Для, скажімо так, разнообразия, то дуже круто, що таке влаштовують. Прикольно, молодці, дуже все сподобалось.
Але й це ще не все. Кожна присутня на заході дитина отримала солодкий подарунок. Біланівським ге зе ка було закуплено триста порцій морозива.
Комбінат завжди долучався до таких заходів, тим паче, якщо вони стосуються дітей. І на нашу думку, що діти не заслуговують жити в тих умовах, які вони живуть зараз. Я здивована була приємно, що діти навіть і постарші були дуже щасливі, коли побачили аніматорів, вони там намагалися повторювати рухи. То мені здається, що ми вгадали із заходом.
І з цим важко не погодитись, підтверджують це й самі діти.
Супер. Супер. Хорошо.
Що вам сьогодні найбільше запам'яталося?
Як, як заєць спалив ліс. Случайно ба- грався спічками і, ну, згрався спічками і цей піджиг ліс.
Як тобі сьогоднішнє свято сподобалось?
Да.
А що найбільше запам'яталося?
Е, за міни. Ну, як, як поводити себе, як побачив міну, ну, оце всяке таке.
Ага.
Поласували морозивом, вдосталь натанцювалися та ще й насамкінець усі гості подивилися мультфільм. Тож, спостерігаючи за цими усміхненими обличчями дітей, можна сміливо сказати, що свято вдалося.